Мир вам, дорогі брати і сестри, святі люди. Хочу сказати, що ви гарні люди, добрі люди, і нам тут дуже добре. У нас була конференція, і нам тут реально дуже сподобалось. Дякую служителям за те, що дозволили тут провести, за те, що благословляли, були учасниками, молились разом з нами. Також дуже ще раз хотів подякувати за служителя Юру Кавуна, я його дуже люблю. Ми любимо разом пити смачну каву, спілкуватися, дружити, і це дуже класно. Дякую молоді, яка взяла участь в тому, щоб все організувати. У вас гарна і посвячена молодь. Ми вас дуже любимо і раді бути у вас. Ось так. Тема моєї проповіді називається «Твоя лінія». І перед тим, як я буду проповідувати, я дуже не хочу, щоб під час проповіді люди думали, що я, хто я. Тому давайте я спочатку все розповім, <laughs> щоб ми потім могли зосередитись суто на Писанні, суто Писання, суто Христос. Добре, мене звати Василь Черняк. Бог дав мені прекрасну дружину і двох хлопців. Одному 5 років, одному, ви бачите, менший, то йому зараз вже 9 місяців. І я є одним з 6 пасторів цієї прекрасної церкви в місті Івано-Франківськ. Якщо Бог так поможе, що ви будете їхати на Буковель, <laughs> чи просто будете їхати в Франківськ, то не оминайте, запрошуємо вас. Дуже гарна, дуже гарна церква. Так що ось так. І сьогодні я буду говорити на тему проповіді, про яку говорив, «Твоя лінія». І почнемо ми з такої сім'ї. Всі, хто читає Біблію, ви знаєте таку сім'ю, як Ісаак і Ревека. Ісаак і Ревека, вони дуже хотіли дітей. І 20 років вони молилися: Господь, дай нам дитину. І Бог дав не одну дитину, а дав двох. І то такі були хлопці, які не давали мамі спокійно жити. І це вони ще не давали мамі спокійно жити, коли вони ще були в животі, уявіть собі. Вони вже були різні, вони вже виясняли стосунки, в принципі, як і в подальшому житті також. І вони так, як я називаю, грали внутрішньоутробний футбол так, що мамі було дуже важко. В принципі, моя дружина, коли теж виношувала наших хлопців, то також були такі моменти, що вона не могла спокійно спати, бо хлопець рвався на цей світ, хлопець там копав. Я думаю, що, можливо, дехто з вас і переживали ці моменти. Отже, їй було важко, вона прийшла до пророка, і Бог вже пророкував, що з твого лона, з твоєї утроби вийдуть два різні народи. І забігаючи трішки наперед, ми можемо сказати, що вийшли два народи. Один народ, Бог каже, що одного народу я покохав, а другого зненавидів. Ми зараз прочитаємо це.
Написано в Біблії так. А я Якова був покохав. Один син був Яків, це був другий син. А Ісава, який був другий син, хоча народились вони, вони були близнята. А Ісава зненавидів і зробив його горе спустошенням, а спадок його для шакалів пустині. Коли скаже Едом, ми зруйновані та знову збудуємо руїни, то так промовляє Господь Саваот. Вони побудують, а я розвалю. І якщо забігати наперед, ми бачимо долю цих чоловіків і долю їхніх нащадків. Крізь історію ми бачимо, що нащадки Ісава, першого сина, цей народ, він проіснував аж до 106 року Різдва Христового і потім взагалі перестав існувати. І ми бачимо долю Якова, про якого Бог каже, я Якова покохав. І його нащадки, ми знаємо, що це ізраїльський народ, який досі не просто виживає, не просто існує, але і живе. Маленька країна. Кажуть, з заходу на схід проїхати 2 години, і з півночі на південь 9 годин. Ну, з Франківська до Києва проїхати це десь 8 годин. Ну, якщо ти їдеш так по правилах, по божих і людських правилах. Можливо, хтось може і швидше. Але суть яка? Ізраїль існує до цього часу. Не просто існує, не виживає, а живе. Це розвинута країна, де високий рівень тривалості життя, вона входить в топ-10, де високий рівень підприємництва на душу населення, де вона входить в одна з перших держав, де високий рівень інновацій і розвитку підприємництва, високорозвинута держава Ізраїль. Чому так сталося? Чому так сталося? Отже, знаєте, коли народжуються близнюки, дуже часто вони є схожі. Близнята, вони є дуже схожі. Але тут сталося все навпаки. Народилися двоє братів, і вони були, перш за все, навіть не схожі в такому зовнішньому вигляді. Вони були не схожі. Ісав, він був перший, він був такий волосатий і рудий. Він такий був татовий син, мисливець. Мисливець, він любив здобич, він був такий ризикований чоловік. І його хто любив? Тати. Тати люблять таких хлопців, які такі сильні, які, знаєте, ну, не будуть просто сидіти вдома, які будуть щось завойовувати, щось воювати. Був другий син Яків. Він відрізнявся від свого брата. Перш за все, він був другий. Друге, він був гладкий, він був домашній, і його хто любив? Мама. Тому що мами люблять, коли, ну, здебільшого мами люблять, коли сини десь поруч, і сини не ризикують, та, не йдуть там. Тому що мама переживає, а як там син буде на полювання, там, ну, щоб часом здобич не бігла на мисливця. І ось таке ми бачимо, але найбільша все ж таки різниця в них була внутрішня.
І ми зараз прочитаємо текст для того, щоб побачити, чому Господь так сказав в Писанні, що я Ісава що? Зненавидів, а Якова покохав. Чому так Бог сказав? Ми трошки сьогодні копнемо глибше. Я зачитаю це Буття, 25 розділ, з 29 по 34 вірш включно. Написано так. Сталася подія між братом Ісавом і Яковом. І зварив був Яків їжу, а з поля прибув Ісав, і змучений був. І сказав Ісав до Якова: нагодуй мене отим червоним, червоним отим, бо змучений я. Кажуть, що в оригіналі написано, що Ісав казав до Якова: залий мені горло. Та, дуже змучений був. А Яків сказав: продай же нині мені своє перворідство. І промовив Ісав: ось я умираю, то навіщо ж мені оце перворідство? Коли я голодний, мені нічого не треба. Мене повинна спочатку жінка нагодувати, <laughs> а потім вже ми можемо розмовляти, потім ми можемо йти до діла. Насправді Ісав далеко не вмирав. Я не думаю, що він вмирав. Просто він був дуже голодний. І він каже, навіщо ж мені оце перворідство? Яке воно має значення? Я от їсти хочу. А Яків сказав: присягни ж мені нині. І той присягнув йому і продав перворідство своє Якову. І Яків дав Ісавові хліба й сочевичого варива, а той з'їв і випив, і встав, та й пішов. І страшні слова, страшні слова зараз будуть. І знехтував Ісав перворідством своїм. Я думаю, що більшість з вас, ви люди, які читаєте Біблію, знаєте далі цю історію, історію про те, як Ісав знехтував своїм перворідством, як Яків через обман, але все ж таки він отримував це благословіння. І в мене є питання, яке ми сьогодні зараз будемо дивитися. Чому Ісав знехтував своє перворідство? Чому Ісав прогавив це? Чи була це випадковість? Чи може, ну буває, знаєте, кажуть, так сталося. Чи просто це так сталося, чи тут був якийсь певний смисл? І ви знаєте що? Чому Ісав знехтував своє перворідство? Перш за все, він жив для себе. Він жив для себе. Він думав про себе. Знаєте, це тип людей, які перш за все в житті цінують задоволення, щоб їм було добре. І, можливо, хтось скаже з вас, Василь, що ти це притягнув за вуха? Ну, давайте подивимося про його життя. Коли всі патріархи дбали про те, щоб їхня жінка була з їхнього племені, то Ісав так не робив. Навіщо десь напрягатися, їхати на свою родину, якщо ж тут є хітеянки? І він взяв жінок з чужого народу, ще й мало того, що взяв, якби взяв хоча б одну, а він ще й взяв двох.
І ці жінки, ну повірте, це була дуже гіркота для його батьків. Він цінував задоволення. Ви чули таку фразу «жити для себе»? Я дуже часто її чую. Інколи буває, інколи ви бачите зараз цю статистику, це не хороша статистика. 1,6. І друга статистика 2,15. 1,6 – це стільки зараз є народжу дітей на сім'ю. 1,6. Кажуть науковці, для того, щоб взагалі нація трималась на плаву, і для того, щоб, якщо в нації немає великої смертності, і щоб вона просто трималась на плаву, потрібно хоча б на сім'ю 2,15 дітей на сім'ю. А зараз, в час, коли дуже велика смертність, Шмигаль сказав, що потрібно хоча б, щоб було 3 дитини на сім'ю. І причина, чому інколи здорові люди, забезпечені люди, не народжують дитину, проста, дуже проста. І я, на жаль, чую від всіх тільки одну фразу. Знаєте, яка фраза? Бо я інколи підходжу до людей, які от гарні, стильні, добре заробляють, всі живі, здорові. Я розумію, є різні ситуації в житті, але вони добре заробляють, всі живі, здорові. Я до них підходжу, а знаєте, що мені кажуть? Ми хочемо пожити для себе. І знаєте, в чому парадокс? Майже всі так говорять. Я хочу пожити для себе. Я не хочу напрягатися. Ви можете побачити ще одну страшну статистику. Можливо, зараз вона трішки відрізняється, бо все ж таки війна вплинула на ці процеси, але щороку орієнтовно 33 тисячі розлучень. Питання, чому? А відповідь досить проста. Я хочу пожити для себе. Чоловік хоче пожити для себе, і жінка, думаю, це постійно його треба годувати, <laughs> дбати про нього, а він, і це все, він мені не приділяє ще часу. Я хочу пожити для себе. На жаль, це трагедія. Друзі, лінія Ісава – це лінія людей, які просто живуть для себе. Я вам скажу тако, це не християнство, а це чисте язичництво. І до добра це не приведе. До добра це не приведе. В Писанні ми бачимо іншу парадигму. Якщо от так. В Писанні ми бачимо іншу парадигму. І один з таких відомих, шановних християнських авторитетів, Біллі Грем, проповіді якого слухали орієнтовно 200 мільйонів людей, сказав таку фразу. Вона мені дуже подобається, я її зачитаю. Життя, яке спрямоване лише на задоволення власних потреб, може стати пасткою, яка в'яже душу і забирає радість від справжнього значення життя. Забирає радість від справжнього значення життя. І знаєте, що ми побачили? Ми побачили, що в житті працює оцей парадокс, який написано в Писанні, що хто заради мене втратить свою душу, той що? Набуде її. Звучить парадоксально. Люди, які кажуть, я хочу прожити для себе, знаєте, що стається? Вони, вроді, здається, хочуть зберегти цю радість, але що вони її роблять?
Втрачають. Немає всіх радостей. Знаєте, це така лінія Лота. Лот, який хотів зберегти свою сім'ю, свій бізнес, він думав, біля Содому краще, там краща торгівля. Біля Содому краще, бо там краща земля. Навіщо мені це просто так подорожувати? Я хочу просто бути успішним, молодим, стильним і гарним. Хочу, щоб в мене було все ок. І здається, добрі бажання. Але коли наголос неправильний, наголос не на Царство Боже, все воно приводить до того, що ти просто втрачаєш. Хоча ти думаєш, я зберігаю. Ти просто втрачаєш. І я бачу християнську альтернативу. Звучить радикально, але так повинно бути. І як я сказав, мені подобається вислів апостола Павла. Він каже, бо для мене життя то хто? Христос, а смерть надбання. Я вас попрошу, давайте ми разом прочитаємо цю фразу, добре? Давайте проголосимо, бо для мене життя, а смерть то надбання. Ось. Для мене життя – це не я сам. Не просто, що мені було добре. Для мене життя – то Христос. І буквально не так давно наші попередники мали в житті виклики, де люди просто готові були ради Христа йти на великі жертви. Ви бачите зараз на екрані документ. Я дякую Богу за LED-екрани, тому що не завжди, якщо просто прожектор, не завжди все добре видно. У вас дуже гарний LED-екран, у нас в церкві їх також, аж два навіть стоять. І тут дуже добре показано один документ, де чоловіка засудили на розстріл. Це було на нашій території, це не десь там в Африці, знаєте, де якісь канібали-людожери живуть. Це було тут. Де чоловіка засудили на розстріл, знаєте, за те? За те, що він агітував дітей ходити в церкву. Це звучить сучасному поколінню, це ріже вуха. Як так можна? І я собі подумав, ця ж людина знала, на що вона йде. Ця людина могла сказати, слухайте, ну головне вірити якось в серці, головне якось пережити цей момент. Але що означає життя для мене Христос? Як це важливо, друзі, розуміти? Чому Ісав знехтував благословінням? Друга причина, дуже проста. Він не був уважним, він не пильнував, він не розслабився. Він, точніше, розслабився. І тому в Біблії дуже часто, 28 разів, якщо в перекладі Огієнка, я просто забив симфонію, написано «пильнуйте, пильнуйте, пильнуйте, що слухаєте, пильнуйте, як слухаєте, так? Пильнуйте, що говорите, як когось навіть пильнуйте про мир». Багато разів в Біблії написано пильнуйте, тому що є деякі речі, які ніколи не вернуться. Час ніколи не вернеться.
Люди деякі, Бог нам посилає на певний період часу, вони більше ніколи не вернуться в наше життя. Є люди, які просто один раз ми побачили і все. Ми мали можливість їм засвідчити, можливо, ми не засвідчили. І є деякі можливості, які до нас ніколи не повернуться. Тому Біблія закликає нас бути уважними. Мені подобається, що Яків проявив уважність. Він побачив, брат прийшов, він каже, продай мені перворідство. Чому? Тому що він думав про це. Коли ми про щось думаємо, то ми про це і говоримо, друзі, і ми бачимо. І я вам хочу сказати одну річ, дуже важливу річ. Уважність може спасти не тільки нас самих. Це історія не тільки про нас. Наша уважність може спасти життя інших. Є приклад такий, навіть малі діти, коли проявляють уважність, це спасає. Є історія про хлопчика, яка звали Ноа Вудс. Йому було 5 років, і одного разу вночі він почув запах диму. Він не розумів, що будинок горить. Він швиденько, 5 років, ну що це за дитина 5 років? Ну, в мене мій хлопець 5 років. Ну, це дуже маля. Але він почув запах диму, він не розумів, що є тривога. Він взяв швиденько, в них був приватний будиночок, свою дворічну сестричку взяв через вікно, пересадив, потім побіг до собаки, свою собаку вивів, аж потім до родичів, вивів своїх родичів і потім його нагородив. Він спас свою сім'ю. Пожежники кажуть, ми багато разів бачили, як діти спасали свою родину, але щоб така маленька дитина так проявила уважність. Ваша уважність може когось спасти. І ще раз, ваша неуважність може когось загубити. Друга історія Тілі Сміт. До речі, якщо тут є якісь діти, які ще вчаться в школі, або підлітки, які вчаться в школі, дуже важливо бути уважним, навіть на уроках географії. Ця дівчинка Тілі Сміт, їй також, якщо не помиляюсь, було десь 11 років, вона дуже уважною була на уроках географії. Її вчитель розповідав, які є признаки цунамі, які є ознаки цунамі. Тобто, що тоді, наприклад, океан, вода відходить, вода піниться, і він розказав це. Вона була дуже уважна. І одного разу у 2004 році вона приїхала зі своїми батьками відпочивати на острів Пхукет. Там десь було близько около 100 людей, які відпочивали. І одного дня, 26 грудня, вона дивиться, а море починає відходити, океан починає відходити. Вона дивиться, вода піниться. І вона прийшла до мами і каже: мамо, буде цунамі. Мама каже: дитинко, розслабся, це просто погана погода. Але вона все ж таки переконала своїх батьків. Її батьки звернулись до берегової охорони, пролунав сигнал тривоги, люди відійшли. І того дня сталося велике цунамі, яке погубило аж 250 тисяч людей. Уявіть собі, що це за цифра. Це майже як весь Франківськ.
Просто людей були знищені. Але на цьому острові, де була ця дівчинка, 100 людей було врятовано. 100 людей. Уважність ваша, вона може когось врятувати. А ваша уважність. А наша неуважність може і когось загубити. Одна дівчинка, потім є, звичайно, вона була признана підлітком року, її там різні нагороди, сам Білл Клінтон з нею говорив. Тобто нагороди. Це дуже важливо. І, можливо, хтось з вас, чуючи цю історію, скаже: слухайте, я розумію, Ісав був неправий, але Яків був обманець. Яків ж обманув батька. В нього були хороші меблі, він хороше хотів. І да, обманув, але я вам скажу, що він дуже сильно поплатився за свій обман. Він мав правильні бажання, але, знаєте, в двері треба заходити, а не виламувати. Уявіть собі, що хтось починає ламати ваші двері. Як що ви будете робити? Ви не будете сказати, ну, давай поламай їх швидше, да? Ну ж так не робиться, так? Ви будете викликати поліцію, хтось там хоче мене зірвати. Двері не виламують. Двері треба відкривати. Інколи Бог дає нам певні можливості, але треба дуже уважно дивитися на двері. Якщо вони відкриті, заходь, тебе раді бачити. Але якщо двері закриті, не виламуй. Це не Божі методи, це неправильно. І Яків зробив неправильно. І зараз я хочу одну річ сказати для всіх читачів Біблії, хто любить так детально досліджувати. Дуже цікаві факти, які я прочитав, вони мені дуже сподобались. Дивіться, увага. Максимальна увага, бо треба трошки думати. Дивіться, коли Яків обманив свого батька Ісака, що він для цього використав? Перше – одежу. Друге – була вбита тваринка для того, щоб шкіру на руки поставити. Коли же самого Якова обманули його рідні сини, що вони використали? Одежу Йосипа, і також була вбита тваринка, щоб замастити цю одежу. Бачите, які схожості? Це ж не просто так. Друга схожість. Коли Яків обманув свого батька Ісака, він себе представив ким? Старшим, але він був молодшим. Коли Якова обманув Лаван, що він? Він замість молодшої поставив кого? Старшого. Ви бачите, які подібності? Бог говорить, і як Яків обманув свого батька, і там було що присутньо? Одежа і ягня. Так і Якова потім обманули, і була присутня одежа і ягня. І ще один факт дуже цікавий. Скільки років чекав, хто був уважний, скільки років чекав Ісак і Ревека на народження своїх синів? 20 років. Скільки років Яків мучився, поки він нарешті вернувся в свою землю? 20 років. Бо 14 років батрачив на свого дядька за своїх за своїх дружин. І 6 років просто працював на своє. 20 років! Дуже, дуже, дуже цікава думка. Ісаак і Ревека 20 років чекали на своїх синів, але знаєте, як вони чекали? Вони чекали в достатку і в добрі. Ісаак бачив приклад свого батька Авраама. Він розумів, ну, не треба спішити. Те, що Бог казав, не спішити. Треба чекати, яких дверей? Відкритих, і в них зайти. Яків не хотів. Тому 20 років пройшло, але які ті були 20 років? Важкі були. Я думаю, що краще 20 років почекати в достатку, ніж 20 років <laughs> такі важкі. Це такі моменти. І рухаємося далі. Яків справді жив для цілі. Він пильнував про це, тому що він про це думав. Це лінія Якова. І ми бачимо в Біблії дві лінії. Лінія Ісава – це жити для себе і просто якось так буде. Якось буде. Ох, я собі думаю, якби ми організовували конференцію, що якось буде. Я вам скажу, що нічого би не було. <laughs> Нічого би не було. Лінія Якова – це жити для покликання. Лінія Якова – це лінія людей, які розуміють, що я покликаний для того, щоб служити. Тому що в Біблії написано, що кожному Бог дав дар і талант. І друга лінія Якова – це люди, які пильнують. Знаєш, що дні які? Дні лукаві. Тому лінія Ісава, Біблія каже, Бог каже, вони зненавиджені. Лінія Якова – це кохання. І ми бачимо далі це по історії. Так воно є. Багато людей, на жаль, йдуть лінією Ісава. І я не говорю просто людей, які не воцерковлені. Я говорю людей, які приходять до церкви. Тому що Ісав і Яків, вони ж були в одній церкві, ну, одній спільноті, в них один батько був. Буває таке, да? Що люди ходять в одну церкву, слухають одну псальму, слухають ту саму проповідь, в недільну школу разом ходять. А потім на виході зовсім різні люди. Той посвячений, служить, служитель, а той, ну, так. Так. Буває навіть в сім'ях так. Друзі, якою лінією ми ходимо? Я хочу сказати, що тою лінією, якою ми ходимо, вона не тільки впливає на нас, вона впливає навіть на наших нащадків. Тут ви знаєте одну фотографію, це мати Тереза. Ви знаєте її. Думаю, всі знають її. Навіть пісня на Євробаченні перемогла, де співають про мати Тересу. <laughs> Відома досить жінка. А ви бачите інше, невідомого, це її брат. Хто знає, як її брата звати? Ніхто не знає. І я не знаю, чи ви навіть в інтернеті знайдете. Її брат, він, коли вона прийняла рішення служити бідним, коли вона прийняла рішення посвятити своє життя для служіння інших людей, її брат каже: слухай, чого ти так марнуєш своє життя? Та не треба. От я служу величному королю, а ти кому йдеш служити?
І часом ставив все на свої місця. І я казав, вона є великий приклад служіння ближнім. Вона отримала навіть Нобелівську премію миру. А про її брата ніхто не знає. І не дізнається. І я ще що хотів дуже важливо сказати. Друзі, те, якою ми лінією ходимо, воно спасає не тільки людей, які навколо нас, або не спасає, а воно впливає і на наше майбутнє, на наших нащадків. Є дуже гарні приклади в історії про двох чоловіків, які жили один той самий час – Макс Жукс і Джонатан Едвардс. Їх відрізняло одне. Один ходив лінією Якова, а другий Ісава. Один був проповідником, проповідав, через нього Бог пробудження робив, в нього була богочестива жінка, це звати його Джонатан Едвардсон. Другий просто був атеїстом, і в нього була аморальна жінка. І вчені дослідили їхніх нащадків, ким вони були, бо ці чоловіки жили десь орієнтовно 150 років тому назад. І вони дослідили нащадків цього Макса Джукса, нечестивого чоловіка, і побачили, що серед його нащадків було 7 убивць, 60 злодіїв, 67 людей із сексуальними розладами, 100 алкоголіків, 200 плюс пов'язаних з проституцією і 300 померли передчасно. В той час, як лінія цього богочестивого чоловіка серед його нащадків було так: 300 проповідників, 295 фахівців, 100 місіонерів, 100 адвокатів, 80 урядовців, один віце-президент, 13 сенаторів та один губернатор, 75 офіцерів, 65 професорів. Друзі, наш вибір сьогодні впливає на наших нащадків в майбутньому. Я дуже мрію, щоб Україна була щаслива країна, щоб це була незалежна країна далі, щоб в цій країні, знаєте, було правосуддя, мир, розвиток і процвітання. І я скажу, що в великій частині, яка буде Україна завтра, залежить наше сьогодні. Як ми сьогодні, якою ми лінією підемо. Ми можемо бути так, як всі, але ми можемо жити ціллю для покликання, пильнувати, бути уважними. І якщо ми так зробимо, я вірю, наша держава, вона прийде оцією правильною, зеленою лінією. Лінія Якова – це лінія, коли ти поклоняєшся Христу, це коли ти живеш для Христа. Коли для тебе церква – це є цінність. Коли ти сюди біжиш, славиш Бога і тішишся життям. Оце лінія Якова. Лінія, яку думають, ну ти йдеш цією лінією, ти втрачаєш все. Наоборот, коли ти йдеш цією лінією Якова, ти набуваєш щось значно більше. Тому я закликаю всіх вас, дорогі брати і сестри, давайте ми проаналізуємо, якою лінією ми рухаємося. І нехай нам в цьому допоможе Господь. Давайте молимося.